Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Сьогодні вранці столична поліція, тобто поліція міста Києва, повідомила про те, що у Голосіївському районі було знайдено тіло з вогнепальними пораненнями. Екс-розвідник Роман Червінський написав про те, що загиблий полковник СБУ Іван Воронич. Про це і не тільки поговоримо з нашим наступним експертом Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник СБУ, з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Добрий день, дякую за запрошення. Героям слава.
Що вам говорять ваші джерела, чи підтверджують те, що дійсно загиблий це полковник СБУ Іван Воронич? Ну і як можна оцінювати такий напад на високопосадовця Служби безпеки України?
Ну, дивіться, ми оперуємо тільки тим, що є у відкритому доступі, і ми ж бачили, що Служба безпеки України підтвердила факт, що це дійсно їх співробітник, що він діючий, що це не просто людина з фейковим посвідченням, а ще раз, дійсно чинний співробітник, якого, на жаль, ми втратили. Це раз. Друге, що нам вказує на замовний характер вбивства, що це не просто якась там сварка, хоча, в принципі, ми вже побачили на камерах відеоспостереження, це ранок, вранці сварок таких немає, 5 пострілів, 5, не просто один, а саме 5. І, наскільки ми знаємо, повідомлялося про використання глушника. Тобто всі ці фактори в комплексі говорять про те, що це було замовне вбивство, що на людину чекали, з людиною хотіли розправитися саме з цією. І зараз, я вам так скажу, орієнтовно наступні 24-72 години є найбільш критичними для того, ну, по класиці вважається так, що саме в цей період часу можна по гарячих слідах знайти стрільця, знайти людину або людей, які йому допомагали, підвозили його до місця пригоди, можливо, супроводжували, показували пальцем, наприклад, ось цей під'їзд, он там вікно, там третя справа. І це все дозволить швидко їх перехопити. Величезна кількість роботи зараз буде організована. Окрім того, що велика кількість, ще раз, співробітників СБУ, Внутрішньої безпеки, Служби безпеки України, Нацполіції задіяні план перехват, перехоплення, блокпости, перевірка документів. Там ще є, аналіз місця пригоди, кулі, гільзотека, що це за пістолет, чи раніше він світився у подібних справах, де він був раніше, він з лінії розмежування, він український, маю на увазі, там, умовно, системи Макаров або західного зразка, чи раніше він використовувався у вчиненні різноманітних злочинів, де він взагалі з'явився цей пістолет, можливо, він російського походження. Плюс величезна кількість камер розпізнавання, камер спостереження, кафе, ресторани, будівлі, аптеки, там, не знаю, лікарні, Побачити, що це за людина, там, хто її підібрав, яка автівка, які номерні знаки, чи була ця людина раніше в цій локації, ну, мобільні телефони. Це величезний масив роботи, які термінали були в цей період часу, які термінали були активні вчора, позавчора, тиждень тому, щоб вирахувати зайвий, який більше не з'являється на місці пригоди. Це величезна робота, плюс величезний обсяг паперової роботи, про яку ніхто не говорить. Це відкриття кримінального провадження, отримання всіх судових дозволів на проведення слідчих дій. Тобто це ж не голлівудське кіно. Тут не робиться так, там під'їхали, почали допитувати, швидко там з погонією. Ні, такого точно тут не буде. І останнє. Людина, яка стріляла, перепрошую, людина, яка стріляла, з нею можуть бути різні варіанти. Перше, її вивезуть на якусь конспіративну квартиру десь в Києві, на околицях Києва, або фантазуємо, не знаю, там Вінницька область, якийсь там окремий хутор на три хати, і там вона буде жити тиждень, два, три, місяць, два, поки там не вгамуються ці пристрасті, і не можна буде спокійно її перемістити кудись за кордон. Або інший варіант, знайдуть її, не знаю, з пробитою головою на дні ставка, ну от і всі кінці в воду називається.
Чи ми знаємо, чи ми можемо зараз говорити про те, чим займався Іван Воронич? Я тут можу процитувати Романа Червінського, який написав про те, що це людина, яка боролася з ворогом з 2014 року. Він був одним з тих, хто започаткував в службі напрямок, який зараз створює багато проблем для орків. Чи в нас є більше інформації?
Ну, в мене так само така ж сама інформація, що він працював, я не буду там багато говорити, знаю, що він працював в підрозділі, який безпосередньо попив багато крові, пустив багато крові росіянам, починаючи ще з часів АТО, антитерористичної операції, всі розуміють, що це за роки, і аж до повномасштабного вторгнення. А ми пам'ятаємо Гіві, Моторола, різноманітні там ці ось активісти в лапках цієї руської весни рангом понижче. Багато хто було, кого спалено, розстріляно, там десь вбито. Це ті речі, якими займався цей підрозділ, в якому працював загиблий. Я не можу сказати, яку роль він там виконував. Першу роль, другу роль, третю роль, але ще раз, він був причетний до великої кількості різноманітних активних операцій на території Російської Федерації. На жаль, як зараз ми бачимо, з вірогідністю 99% це була Російська Федерація, і, судячи з цього, вони все ж таки розмочили рахунок на табло, якщо користуватися футбольною термінологією, і все ж таки спромоглися за 3 майже з половиною роки війни вчинити на території України активний захід і ліквідувати українського співробітника української спецслужби. Раніше максимальний рівень Російської Федерації на території України був коригування вогню, наведення російських ракет, безпілотників, це майже там раз в 3 дні СБУ звітує про затримання цих людей. Так само підпали. Підпали автівок, ну і звісно, це вибухівки, вибухівку, створити її, принести до центру комплектування, наприклад, або до відділку поліції, все. Виконати ліквідацію топових українських силовиків у Російській Федерації поки що змоги не було. На жаль, це ось перший вбитий під час цієї війни. Наші ліквідації на території Росії, вони вже перевалили орієнтовно за 20. Владлен Татарський, Ілля Ківа, ну, спроба ліквідації Олега Царьова, Захара Прилєпіна, Самокат, генерал на самокаті, чого тільки вартує, потім генерал Москалік, якого підірвали так само в Росії, і багато-багато інших, там менше за рангом військовопосадовців Російської Федерації, які були вбиті саме українськими спецслужбами.
Як ви гадаєте, чи це неминуче, що Росія проводила б такі операції на території України? Чи є можливості захиститися від цього?
Дивіться, вони точно це планували, точно хотіли зробити. Інша історія, що їм, я перепрошую, ніфіга не вдавалося, і це, слава Богу, працюють українські спецслужби, і розвідка, і контррозвідка, і Нацполіція, всі правоохоронні органи, вони так чи інакше заточені на роботу по виявленню російської агентури. Хтось більше, хтось менше. Ну, зрозуміло, що контррозвідка, СБУ – це перше, ну, пріоритет номер один. І росіяни постійно над цим працювали, от ще раз, починаючи з часів АТО, пам'ятаєте, у них були вдалі випадки ліквідації на території України. Наприклад, колишній депутат Держдуми Вороненков Денис ліквідували прямо в центрі міста Києва.
В центрі Києва, так, біля прем'єр-палацу це було, так.
Так, вбили керівника спецназу Головного управління розвідки пана Шаповала, підірвали в Солом'янському районі в його автівці. Тобто в них тоді були вдалі акції. Але треба віддати належне ще раз українським силовикам, починаючи з 22-го року, з початку повномасштабки, таких акцій у росіян, слава Богу, не вдавалося. Але <clears throat> це не означає, що вони не пробували. І от зараз вони, на жаль, знайшли. Що це за людина? Ми не знаємо. Чи це колишній військовий, чи це колишній правоохоронець, чи це просто людина-шукач вдачі, пообіцяли йому там якусь суму за ліквідацію цього посадовця СБУ. До речі, по сумах, щоб було цікаво. Я достеменно знаю, що наша контррозвідка декілька разів робила фейкові ліквідації, ну, це було все супроводжено, наших офіцерів спецслужб на вимогу Російської Федерації. Звісно, ще раз, це було підставлено, росіяни показували, що ми тут вбили, проплачувати гроші. Скільки це коштує? За рядового співробітника української спецслужби Російська Федерація готова платити одразу 7 тисяч американських доларів в криптовалюті. Ну, просто щоб ви розуміли, які цінники виставляє Російська Федерація.
Зрозуміло. Очевидно, що зараз час почекати на те, як будуть проводитися оперативно-слідчі дії. Ви про них тільки що говорили, так, і про те, що саме ми зможемо дізнатися про хід цього розслідування, не знаю, чи це буде повідомлено публічно одразу, хоча це дуже-дуже резонансна справа. Дійсно, ми пам'ятаємо, що українські спецслужби таких операцій на території Росії, на території тимчасово окупованих територій України проводили достатньо багато. Ви вже згадували того ж генерала Кирилова, який з самокатом підірвався. Я хочу тоді перейти трошки до іншої теми. Вона з'явилася, ця новина вчора. Також Служба безпеки України вийшла з новиною. Там йшлося про те, що контррозвідка СБУ затримала китайських шпигунів, які збирали секретні технології виробництва українських ракет «Нептун». Ну, тут ще й китайські шпигуни. Фотографії є цих підозрюваних в двох варіантах. Є заблюрені, є не заблюрені. Можна подивитися на цих панів, якщо можна так сказати. Вони є дійсно громадянами КНР. От хотіли передати в Пекін цю секретну документацію, можливо, далі в Москву. Як часто СБУ стикається з китайськими шпигунами? Ну, знову ж, з того, що ви знаєте.
Дивіться, китайські шпигуни – це не новина. Новина те, що це в публічному просторі оголошено. Так само, як пам'ятаєте, ми дивувалися, угорські шпигуни, господи, що в них є там розвідка, вони що шпигують? Так, вони шпигують. Просто інша історія, Україна ці речі ніколи не випускала в публічний простір, воно все йшло, як там кажуть в певних колах, по тихій воді. Ну, ладно, ну давайте не будемо сваритися, не будемо розголошувати ці дані, хай воно тихесенько якось там само собою розійдеться. Раніше з Китаєм так само себе вели, намагалися не псувати стосунки. Китайські студенти регулярно вони цікавляться різними там розробками, та не тільки студенти, взагалі, от китайські громадяни, вони дуже любопитні, да? От вони дуже полюбляють все знати, все їм цікаво, не тільки в Україні. В будь-якій країні світу, де є присутні громадяни Китаю, це Сполучені Штати, Велика Британія, Україна, не знаю, Монголія, всюди вони намагаються своїм носом все рознюхати. І тут тепер дуже цікава наступна історія. Є такі два магістральні сценарії. Перший. Або, ну це для слідчих треба з'ясувати, або китайські спецслужби прямо дали вказівку цим панам, як ви кажете, здобути інформацію про якусь дуже довгу і дуже товсту українську ракету «Нептун», яка себе дуже добре показала під час знищення російського Чорноморського флоту. Ми тут плануємо операцію по захопленню Тайваню, понімаєш, а тут якісь ракети, нам це неприємно, давайте з'ясуємо, що там є взагалі в світі. От у українців купіть за будь-які гроші або викрадіть креслення, привезіть нам, і ми тут все подивимося. Один вектор. Другий вектор цього сценарію може бути наступний. В Китаї загалом є три відомі програми, за якими вони існують, ну, живуть. Три величезні програми. Один пояс, один шлях. Ми це знаємо. Це порти, дороги, це трейдерство, торгівля. Це все зрозуміло. Дві другі програми, вони дуже не публічні. Перша, ну, вірніше, друга.
Зроблено в Китаї 2025. Це означає, що в Китаї повинно все створюватися, все, що є на Заході, його треба привозити, розміщувати на території Китаю, красти технології, робити в десятеро дешевше і потім насичувати ринок. Окей, зрозуміло. І третя програма називається, це те, що для нас цікаво, військово-цивільна або кооперація, або співпраця, не пам'ятаю, але не суть важливо. Мається на увазі, що будь-який громадянин Китаю, який перебуває, неважливо, в пустелі Монголії, в Дарницькому районі міста Києва, в Іст-Сайді на Манхеттені, він повинен бути корисним для власної держави. Може щось вкрасти цікаве, вкради. Мається на увазі не iPhone, не годинник Rolex, а щось високотехнологічне, щось важливе. Передай це до військових в Пекіні. І це, можливо, там, не знаю, там буде компенсовано грошима, можливо, там отримаєш підвищення по посаді, якщо ти там в державній установі, або отримаєш просто державну посаду і там великі бонуси матеріальні. Тут вже цікаво просто розібратися в цій справі, як воно було поставлено. Китай раніше проявляв інтерес до українських розробок, чого тільки варте Мотор Січ, підприємство запорізьке, яке виготовляло двигуни до гелікоптерів. І пам'ятаєте, 19-й рік, китайці дуже активно заходили на цей ринок, хотіли викупити, не дали їм. Це просто для розуміння, де присутній Китай. Грошей вони не шкодують. Тепер відповідаючи на ваше питання, а чи не планував Китай передати ці дані Російській Федерації? Я думаю, що ні. Ну, по-перше, Китай – це величезна країна, вони точно не працюють на Російську Федерацію. Якщо б Російська Федерація дуже сильно попросила і сильно б заплатила за це чимось, то тоді, можливо, чим би поділилися. Просто так китайці, ну, себе поважають, вони б це точно не передавали би. І другий такий момент, останній скажу, щоб не затягувати етер, як взагалі це працює? Маю на увазі от затримання цих людей. Дуже політична справа. Китайські громадяни, в нас вони вже були, пам'ятаєте, в полоні, в СІЗО СБУ двоє шукачів удачі, китайських громадян, були затримані і потім передані китайському дипломатові. Я впевнений на 100%, що спочатку СБУ відкрила кримінальне провадження, дослідила всі матеріали, побачили, як вони проявляють зацікавленість, звертаються до нашого фахівця, пропонують йому, не знаю, там, локшину, качку по-пекінськи або величезну кількість юанів, щоб купити ці креслення. Співробітник цього інституту або установи йде до контррозвідки, здає їх. Все це класика, все документується. І особисто голова СБУ Василь Малюк, він такі рішення не ухвалює. Бо це політична справа, це Китай, ми розуміємо, наскільки зараз тонкі відносини там. Він 100% приніс ці матеріали президенту Зеленському, доповів і, як зазвичай в таких моментах кажуть, доповідає на ваше рішення. І особисто президент Зеленський дав відмашку вкидати в публічний простір, оголошувати, розголошувати, а далі вже будемо контактувати з Китаєм. І є велика ймовірність, що ці громадяни Китаю найближчим часом можуть повернутися додому.
Так, ми пам'ятаємо, що це може бути важелем впливу на Китай, можна отримати щось корисне для нас. Не знаю, що це може бути, але так, якщо цих шпигунів на когось чи на щось обміняти, це може бути дійсно важливим для України. А от те, що ви згадали студентів китайських, ну зрозуміло, що не кожен китайський студент є шпигуном, але конкретно, якщо йдеться мова про підозрюваних, яких затримала Служба безпеки України, то там дійсно 24-річний екс-студент одного з київських технічних вишів. Там повідомляється про те, що він залишився в Києві після того, як у 23-му році його відрахували за академічну неуспішність. Ну і далі от почалася така агентурна робота. Тут єдине питання, той факт, що китайський студент, якому 24 роки, може сподіватися, що він просто отак от візьме і отримає секретну документацію на ракету «Нептун». Може, це щось говорить і про нас, про Україну? Який висновок ви робите?
Ну, дивіться, вони пробують. Казати так, що ой, ну це марна справа, а ти пробував? Спробуй. Треба спробувати, а раптом вдасться. Дивіться, я припускаю, що цей громадянин Китаю, ще раз, це мій такий суб'єктивізм, його було відраховано з вишу. Ми ж з вами чудово знаємо, що китайський уряд, він фінансує своїх громадян, щоб вони їздили по світу, вони вчилися і потім ці знання, з цими знаннями поверталися до Китаю. Можливо, його відрахували, можливо, цій людині поставили, там, не знаю, цю людину поставили на лічильник, ти повинен повернути там ті кошти, які були за тебе заплачені урядом Китаю. І, можливо, саме ось це штовхнуло його там на пошуки, а давайте я вам щось там привезу, наприклад, додому, таке щось дуже цінне, і там скажуть: вау, нічого собі, та ти молодець, мало того, що ми тебе знімаємо з цього лічильника, ми тобі ще дамо, там, не знаю, 100-500 мільйонів цих юанів та, там, не знаю, там, величезну автівку китайську. Можливо, ось так він порахував і спробував, не знаю, там, на особистих контактах, можливо, десь вони в барі познайомилися, не знаю, за пивом з якимось українським інженером. Можливо, цей український, не знаю, інженер, він і не був дотичний до цих матеріалів, але сам факт цікавості, він стався підозрілим, і наша контррозвідка отримала всю інформацію і почали вже спостерігати, і почали оперативну гру з цим ось китайським шукачем наших українських таємниць.
Пане Іване, я розумію, що це запитання точно не до вас і навіть не до СБУ, а скоріше до прикордонної служби, хоча і до наших спецслужб також. А чи ми розуміємо, яка зараз процедура того, як іноземні громадяни потрапляють в Україну? Тут декілька є речей, ну і от ці китайські шпигуни, і там, пам'ятаєте, була новина в кінці минулого тижня, що якісь іноземні громадяни з свастиками на футболках ходили, їх затримали. Чи зрозуміли, а які є етапи перевірки того, хто і як може заїхати на територію України під час повномасштабної війни?
Ну, є там дійсно перевірка, і Служба безпеки проводить цю перевірку на момент наявності фактів співпраці з російською розвідкою, з білоруською розвідкою, ну, тобто з недружніми країнами, Північна Корея, наскільки це можливо. Перевірка, звісно, open source, це дуже важливо. Це здається, ой, господі, ну це ж повна єрунда. Ні, насправді зараз такі часи, коли 90% інформації можна знайти у відкритому доступі, головне знати, як шукати. І лише тільки 10% вони там є там супер-супер таємними, там за печатками, за сейфами, за охоронцями знаходяться. Тому дійсно перевіряють, якщо там людина приїхала ще, наприклад, до повномасштабного вторгнення, вона працює, ну, вірніше, вчиться, що за контрактом виходить у виші, ну, окей, закінчують, а далі будемо дивитися. Звісно, що зараз так само є спільні навчальні програми, людина приїжджає, попередньо її перевіряють, потім Україна дає дозвіл на в'їзд. Інше питання, де він заховався весь цей час, якщо в 23-му році відрахували, що 2 роки він ховався і не потрапляв до поля зору українських правоохоронців. Ну, бувають такі моменти. Всі ж орієнтовані були саме на російську присутність, китайські нелегали, то вже така історія.
Це правда, це правда. Ну, от знову повертаючись все-таки до головної, дуже неприємної новини. Тут нагадаю знову ж таки, що сьогодні було повідомлення від київської поліції, що в Голосіївському районі знайшли тіло з вогнепальними пораненнями. Далі стало відомо, що це полковник СБУ Іван Воронич. Очевидно, що працював професіонал, 5 пострілів у притул було зроблено. Чому говорю про професіонала? Бо ми пам'ятаємо, на щастя, невдалу спробу вбивства активіста, ім'я якого я тільки що забув. Але ми говоримо про Розаріз. Господи, активіст з Одеси, як його звати? Підкажіть мені, колеги. Колеги мені говорять, я цього не чую.
Черненко.
Але ми пам'ятаємо, там була жінка з Одеси з пістолетом, і, на щастя, звичайно, їй не вдалося вбити Сергія Стерненка. Що ж, пане Іване, дуже дякую вам за цю розмову. Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник СБУ, був з нами на зв'язку. Зараз триває дійсно розслідування щодо обставин вбивства українського полковника, полковника Служби безпеки України. Знову тут маю процитувати розвідника, колишнього розвідника Романа Червінського. Він написав про те, що це людина, яка боролася з ворогом з 2014 року, була одним з тих, хто започаткував в службі напрямок, який зараз створює багато проблем для орків. Чекаємо на те, чим завершиться розслідування. Сподіваємося, що вбивці та замовники будуть якомога швидше затримані.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.